Знімають по телебаченню. Лобень хвилини.
Беруть інтерв'ю в людей.
Задають багато питань. Вони беруть інтерв'ю.
Сидять за комп'ютерами.
Бо він дряпається.
Тому що це погана прикмета. Коли вірити в погані прикмети, то вони будуть збуватися.
Я цього не вірю. А я не боюсь, бо він страшний. Тому що він чорний. Тому що він завжди лазить по холодильниках і шукає їсти.
Мені котик перебіг дорогу, і я отримав в школі погану оцінку.
Їх туди запхали люди. Що там квіточки є?
Тому що туди додають різні хімікати. <clears throat> Я полюбляю газовану водичку.
Я не знаю.
Якщо у газованій воді беруться бульбашки, якщо бутилку поболтати, то в ній з'являться бульбашки.
Навіщо, дядя Путін, батьків наших вбиваєш? За що нашу країну ти кров'ю поливаєш? За що наші домівки свиня приносять голі? За що наші мам всі випекані моле? Чого тебе замало, чого не вистачає? Що каже солосіячою, сітру чичає. Злякався, що без тебе ми станем каже жити, і ось чому ти кажеш, за що нас поступити? Але тобі не дасться зламати нашу долю, бо калінчик дядя не бачить долю. Батьки мене сказали, що правда переможе, бо я Україна, бо Україна Боже. Я Максим Рудий, люблю розповідати віршики. Моя рідна батьківщина має назву Україна, бо не нація своя, українець мама я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україна моя.